А це я рішив уже другу відеокарту, таку ж саму, но вже та на 256 МБ, це на 512. Ну, думаю, сейчас уже прожарю її по нормальному, нежно. В общем, положив її на нижний подогрев, включив уже 330 градусів, прогрів її і начав феном отут уже паять сам процессор при температурі 280 градусів. Робив це дуже ніжно. І питався зашевелити же ж процессор этим скальпелем оцим. 280 нема. Потом хопа, 10 градусів добавив, оп, зашевелився. В общем, я його так пошевелив, попаяв ще там секунд, може 5, і все. В общем, оце вона зараз остиває. Дуже довго остиває, потому що подогрев у мене дуже здоровий. Ну, це не подогрев, це вообще сепаратор. Просто я його использую як нижний подогрев, от именно в таких случаях. Ну, це, наверное, уже третій случай. Самый первый случай був, я хотів пропаять северный мост на материнской платі ноутбука. В общем, ноутбук уже не робить на запчасті. Пропаяв. Подивимося, що з цим буде. Хто там займається ремонтом видеокарт, <laughs> молодці. У мене так не получається. Я можу либо прожарить так хорошенько, <laughs> до отказа, ну, либо не дожарить. Если заробе, я буду дуже довольний. У мене, блін, материнська плата без встроєного відеоядра. І получається, весь расчет у мене на видеокарту. І всі видеокарти, що в мене є, вони всі з артефактами. Короче, видеокарт у мене вже нема. Все, оці последні. То есть, если сейчас оця не заробе, то все, комп уже робити не буде. Я вообще хочу від них избавитися, тому що, ну, мені це вже надоїло. Оці куча запчастей, то робить, то не робить. В общем, надоїло.